Троянда витка американської селекції старих сортів 50-х років минулого століття з дуже могутньою квіткою, з великими бутонами, з великим листям. Кущ сягає до 3 метрів у висоту в своєму дорослому віці. І це Golden Showers. Троянда має різні відтінки жовтого, а також бутони мають ось таку розовинку. На бутонах ще є розовинки, які переходять у жовті квіти, а згодом квітка стає лимонного кольору і майже повністю висвітлюється. Квітка довго не тримається, хоча можна її брати в букет цю квітку, але вона на кущі довго все рівно не тримається, швидко сиплеться, проте її замінюють інші квіти, тому що бутонів дуже багато. І навіть ось самі бутони, така класична квітка, і бачите, які бутони, якщо таких бутонів також багато, то вони замінюють самі квіти, тому що деякі бутони такі завеликі, як бувають самі троянди на окремих сортах. Квітка має 14 см в діаметрі. І її перекладають назву на українську мову частенько як золотий дощ або золоті зливи. І це дійсно в загальному так і буде виглядати, коли вона вся виросте і вся заквітне. В минулому році вона у мене була змерзла, і я її дуже низько різала. Вона була у мене невисока. І вже з того старту, який залишився восени, вона пішла зараз вверх. І ось так вона виросла. Дуже молода ще троянда, але ось ця її потужність відчувається сильно. Велике листя, великі бутони, великі квіти. Їй обов'язково потрібна опора. Вона в мене росте на цій драбинці. У нас сьогодні вітер, але бачите, квіти тримаються, хоч і вітер їх куйовдить. Так виглядає моя красива жовта трояндочка.